Тож зустрічайте оплесками учнів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриває перша вчителька Мельник Наталія Богданівна, асистент вчителя Годзюр Любов Миколаївна. Гучними оплесками
Ми йдемо охоче, голосом для нас продзвенів дзвіночок.
вітаємо учнів першого Б класу.
Сонце як ніколи,
Впродовж 4 років з вами буде ваша перша вчителька Лазорко Ірина Євгенівна.
сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора
Гучними оплесками зустрічаємо перший В клас разом з першою вчителькою Успенською Уляною Іванівною, асистент вчителя Ватаманюк Тетяна Андріївна.
дзвіночок і сміється в небесах, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.